Горе тим, хто спричиняє вам страждання, та ніхто не робить вас страждальцями, і зрадник вас не зраджує. Підуть геть ті, хто зневажає, і передані будуть, і змаліють, як міль на одязі. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми поклали надію. Насіння неслухняних стало загибелю, а наше спасіння в час смутку. Через голос Твого страху народи жахнулися від Твого страху, і народи були розсіяні. А тепер зберуться ваші полонені від малого до великого. Так, наче хто збирає сарану, так насміються з вас. Святий Бог, котрий живе на висотах, Сіон наповниться судом і праведністю. За законом передані будуть наше спасіння в скарбах та мудрість, умілість і побожність до Господа. Це скарби праведності. А ось від вашого страху вони злякаються. Ті, кого ви боялися, боятимуться вас. Адже будуть послані посланці, які просять миру, які гірко плачуть, просячи миру, бо їхні дороги будуть спустошені. Спинився страх народів, і їхній завіт забирається, і не вважатимете їх за людей. Заплакала земля, засоромився Ліван, Сарон став мочаром. Явною буде Галілея і Кармил. Тепер підіймуся, говорить Господь, тепер прославлюся, тепер звеличуся. Тепер побачите, тепер почуєте. Марна буде сила їхнього духу, вогонь вас пожирає, і народи будуть спалені, як терня, спустошене і спалене в полі. Почують ті, хто далеко, те, що я зробив, пізнають мою силу ті, які наближаються. Відійшли ті беззаконні, як в Сіоні, тремтіння охопить безбожних. Хто вам сповістить, що горить вогонь? Хто вам сповістить вічне місце? Хто ходить у праведності, хто говорить про правильну дорогу, хто ненавидить беззаконня та неправедність і відвертає руки від дарів, хто закриває вуха, щоб не почути суду крові, хто примружує очі, щоб не бачити беззаконня, той житиме у високій печері на міцній скелі. Йому дасться хліба, і його вода певна.
Побачите царя зі славою, і ваші очі побачать землю здалека. Ваша душа навчиться страху. Де є писарі, де є радники, де є той, хто рахує тих, які виховуються, малий і великий народ, з яким не радилися, і не знав народ з глибоким голосом, щоб не чув осоружний народ, і не має розуму в того, хто слухає. Ось місто Сіон, наше спасіння. Твої очі побачать Єрусалим, багате місто, намети, які не захитаються, і не зрушаться кілки його намету на вічні часи, і його шнури не порвуться. Бо для вас велике ім'я Господа. Місце для вас буде ріки широкі та розлогі рови. Ти не підеш цією дорогою, і не піде корабель, що пливе. Адже мій Бог великий, мене Господь не мине. Суддя наш Господь, володар наш Господь, цар наш Господь, Він нас врятує. Порвалися твої шнури, бо не мали сили. Твоя щогла похилилася, вона не розпустить вітрил. Не підніме знак, аж доки не буде віддана на грабунок. Тому численні кульгаві грабуватимуть, і не скаже народ, який між ними живе, я знесилююсь, бо їм прощено гріх.